Звістка з війни віком у 72 роки. Працівники музею Великої вітчизняної війни продовжують шукати адресатів унікальних листів. У 42-му році німці вивезли з України понад 1000 листів, які написали прості люди. Лише через 70 років епістолярну колекцію вдалося повернути назад. Подробиці цієї історії знає Ксенія Пяськівська. Ксенія, розкажи, як саме ці листи опинилися у Відні і що з ними відбувалося далі.
Так, про все по порядку. Справа в тому, що на початку липня 1941-го радянська армія активно відступала на схід, той час як німецька навпаки наступала. 10 липня було окуповане місто Кам'янець-Подільський, під німецьким контролем в тому числі опинився головпоштамт міста. В той час на ньому було понад 1000 листів від солдатів, від цивільного населення. Люди написали ці листи наприкінці червня, на початку липня. Зрештою, вони опинилися у німецьких руках, і німецький інспектор поштового руху відправив цю колекцію до свого друга у Відень із проханням зберегти листи. Річ у тому, що після закінчення війни німці збиралися досліджувати український епістолярій.
Цю колекцію листів у 42-му році відправив з окупованої території України доктор Альшлегер, інспектор Рейхскомісаріату Україна. Цей рейхскомісаріат знаходився в місті Ровно на Волині. І коли він відправляв цю бандероль з цими листами своєму другові Ріделю, він так і написав у супровідній записці, що «Друже, не розпорошуй цю колекцію, буде час, і я буду вивчати емоційний настрій радянського населення у перші тижні війни».
Отож, майже 70 років листи пролежали в архівах Відня, і лише 3 роки тому їх вдалося повернути в Україну. У чому унікальність цієї колекції? Річ у тому, що цих листів не встигла торкнутися воєнна цензура, адже в окупованому місті було не до того. Відтак першими, хто відкрив листи і прочитав, були співробітники Національного музею Великої вітчизняної війни. Більшість листів написана із Кам'янець-Подільського регіону. Люди вкладали у конвертики листочки, травинки, подекуди свої фотографії, але найголовніше – свої думки, свої переживання перших днів Великої вітчизняної війни.
Дорога жона, печи хліб і суши сухарі, не плач, не тоскуй, спасайся сама, молись Богу за мене. Пилип.
Війна всесвітня, так, що мало живих останеться.
Хотів побачить свою Катю ще хоч один раз перед смертю, а також дорогого синка Ванечку і мою баловничку Люсеньку. Старайся вчитися з усіх сил, цей лист мій останній.
У меня на глазах ребенок погиб от бомбы. Выкопай Дорочке бомбоубежище в огороде.
В мене є прохання до вас, щоб ви не журилися за мною. Тут же я не один, а нас багато. Серйозно, я повернуся додому живий і здоровий.
Прости, синок, що я тобі ласки кокойли не давав. Я далеко від тебе і не побачу тебе ніколи.
Город розбили чисто, так багато жертв. Якщо буду жива, то 4 липня вирушу додому.
Я вже на фронті, то Бог знає, чи ми побачимося.
Ось уже кілька років працівники музею проводять спеціальну акцію. Відправляють ці листи до адресатів чи їхніх родичів, яких вдалося розшукати. Наразі із 1200 листів відправили вже 506. Причому для багатьох людей це фактично єдина воєнна звісточка, яку вони отримали від родичів, що загинули чи пропали безвісти під час Великої Вітчизняної війни. До слова, людям відправляють не оригінали листів, адже наразі це вже музейні експонати, а їхні копії. І треба бачити, з яким натхненням музейні працівники підходять до своєї справи.
Вот я уже подобрала под это письмо. Вот у меня есть такой как бы шаблон. И я вот опять же тоже старая бумага. И я на это, ну вот делаю, вырезаю вот такого плана. Делаю муляж. Вот получается вот такой конверт. И здесь химические карандаши, которые как бы купить сейчас можно только вот базаром. Вот такие. У меня военные документы в основном написаны или разведенными анилиновыми чернилами, или вот химическими карандашами. Почерк, вы знаете, я стараюсь, по крайней мере, хотя бы какие-нибудь отдельные буквы, отдельные штрихи все-таки угадать. Когда еще текст еле заметен, я одеваю <laughs> свои бинокуляры. И вот стараюсь, вот видите, добрый день получается.
Наразі проект із пошуку адресатів триває, і кожен до цього проекту може долучитися. Для того треба лише зайти на сайт Національного музею Великої Вітчизняної війни, знайти там спеціальну сторіночку, усі листи посортовані відповідно до регіону. І так кожен із нас може перевірити, чи, бува, не відправляли нам наші дідусі та бабусі вісточку із фронту 41-го року. За словами працівників музею, цей проект триватиме доти, доки останній лист не відправиться до свого адресата. Студія.
Дякую, Ксенія. Ксенія Пясхівська про воєнні листи, які крізь роки шукають своїх адресатів.